Відбулася тридцять восьма сесія Івано-Франківської міської ради. Порядок денний пленарного засідання сформували понад півсотні проєктів рішень. Окремий блок склали річні звіти про діяльність виконавчих органів Івано-Франківської міської ради, окружної прокуратури, здійснення річної державної регуляторної політики та дев'ятимісячне виконання міського бюджету. Загалом депутатський корпус підсумував певний період життєдіяльності міста в умовах воєнного стану і визначив деякі орієнтири подальшого соціально-економічного розвитку Івано-Франківської М Т Г. У цьому контексті міська рада ухвалила нову муніципальну систему енергетичного менеджменту, удосконалену програму охорони навколишнього природного середовища, дала добро на продовження земельних аукціонів та малої приватизації загалом. На тридцять восьмій сесії міськради керівники деяких департаментів відзвітували про використання депутатських фондів. Головним чином міські обранці цього року фінансували заклади охорони здоров'я, культури, освіти, соціальний захист та благоустрій міста. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.